Центральним матчем шостого туру чемпіонату Західноукраїнської хокейної ліги стала суботня гра у Калуші. Місцева "Олімпія" приймала хокейний клуб "Луцьк". До очного протистояння волиняни випереджали суперника на три очки у турнірній таблиці. Олімпійців, нагадаємо, підвела технічна поразка у другому турі за невиїзд до Львова. Відтак підопічні Ярослава Дороша будь-що прагнули перемогти суперника перед власними вболівальниками. За цілком рівної гри головним у матчі став фактор кращого використання чисельної більшості, під час якого набагато вправніше діяли господарі, які й закинули одразу три шайби і довели поєдинок до перемоги 4-0. Однак повернути собі лідерство у першості "Олімпія" не зуміла, оскільки у Луцька краща різниця забитих та пропущених шайб. У львівському дербі "Експрес" був сильнішим за "ВІМ-Беркут" 7-3. Після цієї перемоги залізничники впритул підібрались до лідерів. Тож цієї суботи у Львові відбудеться один з центральних матчів не лише ігрового вікенду, але й першого кола загалом. "Експрес" прийматиме "Олімпію".